Thank you.
Уважаемые участники форуму. Я начну свое выступление на русском, так что вы поняли, что я говорю по-русски. Если будут какие-то вопросы, вы можете после моего выступления задать вопросы и на украинском, и на русском, или тоже потом можете пойти со мной разговаривать по-русски. Но так как у нас есть такие замечательные переводчики, я продолжу на английском языке и прошу вас одеть наушники.
In the English language, and please put on your headsets.
I think I can be very brief.
Я думаю, я можу говорити досить коротко, оскільки одним із головних проєктів, які фінансує Європейський Союз, уже добре відомі. Ви чули на цьому форумі ключових експертів цього проекту, які говорили про питання регіонального розвитку. Я лише хочу нагадати вам, що є два компоненти програми підтримки регіонального розвитку в Україні. Один компонент – це проект технічної допомоги, допомога уряду та регіонам у розвитку сучасної політики регіонального розвитку. А другий компонент – це грантовий компонент, про що моя колега з Міністерства економічного розвитку і торгівлі говорила. Гранти, які дають можливість реалізувати конкретні заходи в плані регіонального розвитку саме в регіоні.
Я чув, що проблем не має бути. Ми очікуємо на підписання з української сторони додаткового бюджету і сподіваємося, що загальний бюджет цього грантового компоненту буде приблизно 19 мільйонів євро, конкретно на проекти регіонального розвитку. На цьому етапі, на першому етапі вирішення, які регіони, які області, які райони, які міста отримують грант від Європейського Союзу для реалізації проекту, вже завершено. Тобто цей перший етап вже завершено. З боку аплікантів ми отримали заявки, отримали перші пропозиції, і ми очікуємо на остаточне рішення по тому, які проекти отримують фінансову підтримку. Для тих, хто тільки дізнався про цю програму, хочу сказати, що буде другий етап конкурсу для конкретних проєктів регіонального розвитку, тому ми вас запрошуємо взяти участь в другому етапі. Це буде навесні наступного року.
Різні міста, райони, області можуть подати заявки щодо своїх проєктів. Ми чекаємо на ваші пропозиції. Європейський Союз також планує надати підтримку бюджетну українському уряду в регіональній політиці. Ця програма почне впроваджуватись з 2015 року. Ми матимемо загальний бюджет понад 55 мільйонів євро саме для цієї бюджетної підтримки. І з цією бюджетною підтримкою ми прагнемо забезпечити можливість розвитку нової і впровадження нової стратегії регіонального розвитку до 2020 року. Тобто це будуть кошти, про які йшлося вчора, коли ми говорили про стратегію. Окрім цього, Європейський Союз також фінансує цілу низку інших проєктів, які стосуються регіонального розвитку. І я зараз не буду вам викладати всі ці проекти, це неможливо про них, про всі розповісти, але деякі хочу просто побіжно згадати. У нас велика програма транскордонної співпраці, проекти, пов'язані з цим між регіонами на кордоні між Україною і країнами ЄС. Є нова програма, яка розпочалася, яка дві додаткові програми будуть ще фінансуватися, фінансово підтримані: Білорусь, Україна і Молдова, Україна. Це відкриває нові можливості для прикордонних регіонів, навіть для тих регіонів, які не мають спільних кордонів з країнами ЄС. Окрім того, є програма, яка базується на підході, в основі якого лежить спільнота місцева. Ми намагаємось фінансувати програми, які заохочують місцеву громаду до активної участі в регіональному розвитку, проекти з місцевою владою по різних напрямках. Один з головних напрямків, звичайно, стосується енергозбереження, енергоефективного використання енергоресурсів. Муніципалітети можуть прийняти конкретні плани сталого розвитку енергозберігаючих технологій і методик. Дякую вам дуже за увагу. І для всіх хочу сказати, хто хоче взяти участь в нашому конкурсі, будь ласка, розробляйте ваші пропозиції, надсилайте, і успіхів вам.